Повінь завдала Прикарпаттю збитків на понад мільярд гривень. Про це повідомили в облдержадміністрації. Для Кабінету міністрів обласні чиновники підготували спеціальний план-графік виконання відновлювальних робіт на постраждалих об'єктах. Таких, за підрахунками фахівців, нині в області є понад 2 тисячі. Це задля того, аби не допустити нецільового використання коштів, спрямованих на подолання наслідків негоди. Відтак губернатор Михайло Вишиванюк обіцяє розподіляти кошти згідно офіційної документації.
І згідно тих актів, які склали комісії у кожному населеному пункті. Виключно згідно тих актів. І з урахуванням того, що школу наші чиновники пройшли, то перед тим, як підписати якийсь акт, дуже акуратно і дуже чітко перевіряють, наскільки відповідає написано дійсності.
Для людей, чиї оселі постраждали від великої води, кошти на руки не видаватимуть. Так вирішили обласні чиновники. За словами першого заступника голови ОДА Василя Плав'юка, керівництво міських, сільських та районних рад безкоштовно виділятимуть землю під будівництво нового житла. Першочергове завдання обласних чиновників до 1 вересня здати в експлуатацію школи, новозбудовані будинки культури, медустанови. Будівництво постраждалих об'єктів пильнуватиме спеціально створена комісія. Частину коштів, спрямованих на відновлювальні роботи, чиновники сплачуватимуть забудівникам вже після завершення будівництва.
Якщо об'єкт коштує 2 мільйона гривень, так, то 10% від цього буде заплачено забудовнику тоді, коли об'єкт буде зданий і буде перевірений контролюючими органами, і буде получена гарантія про те, що цей об'єкт буде стояти ще довгий період терміну.
З таким планом-графіком виконання відновлювальних робіт губернатор вирушить до Кабміну. Після затвердження документу влада сподівається на виділення необхідних коштів.